Будуть кіногріхи, спойлери, трішки про акторів і обговорення змісту. І, звісно, моя думка про серіал, ідеї та роздуми про те, що буде в новому сезоні, який буде точно, це лише справа часу. Дуже багато про нього мови, навіть подумував, чи робити це відео. Це, можливо, ж і попсовий крок, тому що вже навіть з праски чутно, як оговорюють серіал. Комусь зайшов, комусь ні, а навіть керівництво деяких країн подумають його заборонити на своїх територіях. Але моя думка, він цікавий, філософський, обдумливий і, не побоюся це промовити, навіть містить повчальний та виховний характер. Чому ж так, я розповім. Погнали! Привіт, я Ігор і ви на каналі ipua. Я переглядаю все, але розповідаю про найцікавіше, щоб ви витрачали свій час тільки на те, що варто вашої уваги. І звісно, сьогодні буде мова про нашумівшу гру в кальмара. Щоб я розумів, що вам цікаво, а ви не пропускали нові відео, у вас є час підписатися на канал. Що ж, серіал непростий як сценарієм, так і своєю історією. Взагалі це мав бути фільм, але так як ідея та нариси сюжету з'явилися ще 12 років тому, але режисер Хван Дон Хек наразився на безліч перешкод. За такий довгий час він вистоявся з часом та нервами, і того всього назбиралося на серіал, яким і зайнявся Netflix у 2019 році. Все відбулося вчасно, в 2009-му такого успіху історія б не отримала, бо вона б не дісталася за тиждень до всього світу. На сьогодні це самий рейтинговий серіал світу за різними версіями аналітичних сервісів. Допоки мова про сервіси. У мене є Інстаграм, тематична група Viber, сторінка в Фейсбуці і сайт. Такий собі блог, де я ділюся усім, що приходить в голову, але оминає YouTube. Тобто переважно у всіх цих джерелах різна інформація, тому буду радий, якщо ви підпишетесь та будете відвідувати ці сторінки. У мене буде відчуття, що я займаюся цікавою справою. І про сюжет. Дуже просту ідею, знайому нам з дитинства, обіграли круто, феєрично і приправили жорстокістю. До останнього додам, на мій погляд, він не є такий, щоб жорстокий вже аж-аж. Тема у серіалу в тому, що декілька сотень дорослих невдах, яких відібрав ледве не журі, заради грошей проходять ігри, знайомі їм з дитинства в не дуже безвинному вигляді. Гравці чи то пак команда, яка програла, вибуває з гри. І вся жорстокість полягає в тому, що процес вибування дуже чіткий. Програвші вмирають, а якщо смерть їх не наздогнала сама після програшу, то тоді і вступають чуваки в розових комбінезонах з закритим обличчям. Жорстоко? Так. Настільки, що забороняти? Ні. Можна провести тисячі кінокартин жорстокіше. Як на мене, кожен персонаж продуманий детально і всі гравці. Гравці, які виживають, підходять один одному ніби шестерні годинника. Вдало поєднані різні групи персонажів, майже всі мають свою життєву легенду. Це зближує нас з героями і в деяких моментах навіть ми, як глядачі, які не отримують гроші за завдання, час від часу хочемо чиєїсь смерті. Поясню, як так підсвідомо стаємо вболівальниками однієї команди на противагу другій. Взагалі в таких умовах, звісно, у психічно здорової людини Вмикається інстинкт самозбереження. І так чи по-іншому ми знайдемо виправдання, чому я особливий і заслуговую на всі гроші, які висять над головою для переможця у скляній свині, а не хтось інший. Ось це і є ця соціальна складова серіалу. І не важливо, що головні гравці бідняки і фактично бідолахи. Думаю, ця приправа бідності більш за все, щоб продемонструвати, що багатії мають більше простору для маніпуляцій. Тобто вони від достатку та суму можуть розважатися не дуже гуманними справами. Так ось, хто не дивився, це типу як спойлер. І зі всіх спойлерів і реклам, обговорень, навіть без перегляду стає зрозуміло. Відбуваються загадкові ігри, і по порядку цим всім керують виключно люди в масках, такі собі аноніми, всі в рожевих костюмах. Розкриваю маленьку таємницю, у всіх чуваків маски, у них логотипи прямо на фейсі. І чим вони ще різняться? Коло – це не нижчий рівень, вони роблять саму брудну роботу, типу чорнороби. Трикутники виконують вказівки квадратів і контролюють, як виконують свою роботу круглі. Найвищі в цій командній роботі – це квадрати, тобто в сфері рожевих костюмів вони головні. А ось їхній главар в сірому, у нього теж є маска, але вона вже фактурна, в формі обличчя, а учасники в зелених, вони без масок. І це підкреслює типу їхню різність, особистість кожного. До слова, костюми стали такою фішкою, що їхні продажі виросли в сотні разів. Склади опустошили, і тепер виробники поспіхом дороблюють одяг, щоб максимально монетизуватися на хвилі хайпу. Так ось, чому ніби загадкових ігр, не знаю хто, але я помітив відразу малюнки з іграми у них на стінах. Це і є ігри, які вони по черговості проходять. Тобто серіал заграє із нами. Ще раз підтверджую мою думку, що серіал зацікавлює нас тим, що він втягує в гру. У нас під час перегляду є можливість побачити те, що не бачать персонажі. А і ще не побачити те, що бачать персонажі, як от вбивство гравця 001. Стосовно номеру 001 дуже багато речей, які нам дають шляхи для роздумів. Коли ця крутезна та атмосферна лялька, до слова, вже героїня Геловіну, фіксує об'єкти, які рухаються, вона сліпо не бачить дідуся. Коли чувак, який шукає брата, дістає до особових справ гравців анкет, старця нема, її просто не існує. Нумерація розпочинається з 002. Він так чи інакше під різними настроями, станом здоров'я чи меланхолічним настроєм знає всі правила і як пройти ту чи іншу гру. Під час різних складнощів та побоїщ він знає унікальні місця, де б то зачаїтися, щоб не відгрібти зайвого. І ще стосовно цього дідуся багато чудних моментів, але йдемо до цікавих секретиків. Чи це від неочікуваності такого вау світового ефекту, хоча мені здається, любий автор, коли щось створює, він в душі надіється, що це буде щось аж-аж. Але ж сталася прогалина. Номер телефону для участі грі, він справжній. Тепер чувака, власника цього номеру, Просто всі замучують дзвінками. Він увімкнув режим жертви, бо, звісно, його всі замучили дзвінками. Багато ж люду хоче попасти в гру, інші цікавляться про серіал, думають, що це номер кастингу. Чувак каже, що його номер у нього більше 10 років і з ним він не готовий попрощатися, навіть за запропоновані 100 тисяч доларів якимось кандидатом в депутати. Але Netflix вже вніс вправки. Якщо переглядати серіал зараз, у них номер змінений на кіношний. В неписаних законах кіноіндустрії прийнято використовувати початкові коди неіснуючих країн, щоб згодом уникнути таких ситуацій або навіть судових позовів. З крутого. Всі ігри та коридори були виготовлені по-справжньому, щоб в кадрі виглядало реалістично, і як наслідок це спрацювало. Серіал зайняв перше місце з усіх переглянутих на Netflix, а ще врахуйте, скільки його переглянули в неліцензійному форматі. Практично вся планета в курсі про цей серіал. Тепер про другий сезон. О Іль Нам, гравець номер 1, так, про того, що я розповідав в секретах. В кульмінації він типу помирає, хоча й не втомився підкреслювати, наскільки ж він любить ігри. Вже ось-ось перед смертю він затягує Кіхуна, хоча в маленьку, але гру. Це вже й прощупування, чи головний герой навіть з призовим фондом азартний. І звісно так. Тепер моя думка, що ж буде далі? Банально, і це спадає на думку не тільки мені. Він ж син. Нас просто готували цілий перший сезон до цього. Згодьтеся, якщо ви дивилися, ви ж теж про це подумали. Так от, гроші ж є у нього і у Ольнама. Більш за все йому запропонується не те, щоб грати під прикриттям, а для зміни всієї лінії і показу, як влада та гроші змінять людину, я вважаю, запропонують йому керувати грою. І там вже буде поведінка така, як і в першому сезоні. Він типу добряк, але клав на всіх своїх рідних та друзів. Він типу розумний, але витрачає всі гроші на ставки. Акцент на всі ці крайності буде і в другому сезоні. Це моя думка у головної сюжетної лінії другого сезону. Можливо, він і буде з ними боротися. Режисер ще й досі стверджує, що сам не впевнений, що там буде. І мовби він не хотів би другого сезону, але це ж типу як і в грі. Заради грошей він зможе. Про акторську історію та гру можна розповідати. Це збереже багато часу і це все можна переглянути. Але про інстаграми я розповім. Оскільки серіал підірвав не тільки Netflix, а й сам Інстаграм. Актори почали набирати підписників щосекундно, а за дні вже мали мільйони фоловерів. Актриса, модель Хо Ен Чон була гравцем 067. За 2 місяці вже має 23 мільйони підписників в аккаунті, викладає себе красуню, і з цим важко не погодитись, тому що тепер вона входить в топи провідних рейтингів моделей. Виконавець головної ролі Лі Джон Дже вже назбирав армію з 5 мільйонів прихильників в інсті. Розміщає фото з друзями, фото з роботи, і для любителів бекстейджів варто підписатися. Персонаж, якого зіграла Лі Юмі, певно, був найбільше драматичний і викликав смуток у всіх глядачів. Але у Лі Юмі майбутнє світліше, маючи завдяки серіалу вже майже 7 мільйонів підписників, як і притаманно дівчатам, В інсті фоткає себе красуню. Хаджун відіграв роль поліцейського, активно веде свою сторінку фото знімальних майданчиків, хвастається собою і є вже перед ким майже 10 мільйонів фоловерів. І це не те, що поодинокі актори, майже усі, у кого були харизматичні герої, стали мільйонниками в інсті. Довго про всіх розповідати, і тому посилання будуть на моєму блозі ipua pp.ua. І як висновок, серіал справді дуже цікавий, багато людей його переглянули, але я впевнений, що ще більше не дивилися. Можливо, через зависоку популярність, можливо, через те, що багато говорило, що він жорстокий, а можливо і через брак часу. Раджу, перегляньте. Ті, хто вже, буду вдячний за